Зараз доєднуємо до розмови Павла Нарожного, це військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Наші вітання вам, пане Павле.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
А можете от зараз прям так на пальцях роз'яснити? Мінус штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, мінус генерали, працівники цього штабу і начком, здається, теж. Що це дає нам от на пальцях, на практиці?
На пальцях на практиці. Ну, по-перше, це, ну, скажімо так, блистательна операція. Чому так? Тому що підловили саме в час проведення е, е, наради. Да? Що це означає? Коли там знаходиться командуючий, він нараду проводить з ким? З комбригами. Ну, тобто це рівень приблизно полковник, підполковник, майор. Це означає те, що були обезглавлені не тільки, ну, тимчасово, да, там зараз Буданов каже, що був поранений голова Чорноморського флоту, але я більш ніж впевнений, що там загинуло приблизно декілька командирів, ну там мова йде там десять-дванадцять командирів військових частин. Тобто це означає, що ну, були обезглавлені, вони втратили командирів, нові командири прийдуть на їх місце, ці командири будуть вивчати ситуацію. Тобто це все час. Тобто до того моменту, коли ця військова частина знов стане, ну, повністю сто відсотків боєспроможною, це питання декількох місяців. Нагадаю, що за декілька днів до цього було поранений командуючий п'ятдесят восьмої армії в Мелітополі. Там разом з ним також загинуло мінімум десять офіцерів. Знов-таки це рівень полковник, підполковник. Тобто це дуже значний удар по управлінню Чорноморським флотом.
Також ваш колега, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, вказав, що це вже не тактика з нашого боку, з боку Збройних сил України, а е, ціла така стратегія, е, спрямована на демілітаризацію Криму. Е, перша ціль, як він пише, це знищення потужностей Чорноморського флоту. Друга – це зменшення військових об'єктів в Криму, які використовуються окупантами для забезпечення своїх сил на півдні України, на тимчасово окупованій території, зокрема. І е, також, наскільки я розумію, що це комбінована задача зараз виконується. Перше, осліпляється супротивник завдяки знищенню П П О, а далі вже можна наносити е, ну, прямі удари по військових об'єктах. Чи правильно я зрозумів?
Ну, це операція така багатокрокова. Тобто все почалось насправді з острова Зміїний. Після цього було знищена система С чотириста на Тарханкуті. Після цього були захоплені, звільнені станції вишки Бойка, на яких знаходилося гідроакустичне обладнання, Р Л С, засоби РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби. Після цього були знищені системи С триста. Після того було знищений вузол зв'язку номер сімсот сорок чотири, в якому зазвичай проводились ці всі збори.
Чорноморського флоту, для того, щоб їх вивести, ну, такий не, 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 не стільки захищений об'єкт. І після того вже був нанесений удар. Причому почекали саме за допомогою ес ес о, за допомогою, я так розумію, розвідки, чекали, коли зберуться. Тобто це багатокрокова, дуже серйозна, дуже, ну, важко, яку операцію, яку дуже важко спланувати, дуже важко виконати. Тому, ну, це вище всіх похвал абсолютно.
Пане Павло, а можете роз'яснити, ворог сліпий, як мінімум, на сході Кримського півострова, допоки от мис Тарханкут не має на своїй землі їхніх очей у вигляді радіолокаційних станцій П П О. Якщо так, то як довго ось це вікно можливостей може тривати, чи є чим ворогу перекрити ось цю їхню дірку в обороні?
Ворог уже прокоментував. Вони сказали, ми закриємо цю дірку протягом одного місяця. Чому так? Тому що у них, щоб закрити, ну, таку величезну отвір, який зробили, треба поставити систему ес чотириста. Вона дуже високовартісна. Мова йде, ну, вони самі її продають за один і два мільярда доларів. І у них їх обмежена кількість. Ми їх знищували, якусь кількість знищили під час ведення бойових дій на Запорізькій області та в Херсонській області. Взяти їх, виробити, ну це питання не одного місяця для того, щоб у них їх є, є до п'ятдесяти штук. Не забуваємо, що Росія – це величезна країна з величезною кількістю стратегічних об'єктів. Аеродроми, склади там палива і так далі. Тобто їх всі треба прикривати. ес чотириста – це єдина система П Р О, яка є у ворога, противоракетної оборони. Ну, хоча, яка хоча теоретично може збивати ракети. ес триста також.
Пане Павло,
Да, тобто у них їх дуже мало і питання швидко вони закрити не зможуть.
Пане Павле, а от буквально сьогодні ж там були теж вибухи в Джанкої, і, зокрема, там теж чи в самому Севастополі, чи на околицях, і якраз російські окупанти повідомляли про те, що це в них відпрацювало П П О. А чи дійсно в них може зараз відпрацьовувати П П О? Ну, наскільки я розумію, проти Storm Shadow, в принципі, воно навряд чи може відпрацювати. А якщо відпрацьовує, то проти яких ракет?
Е, ну, Storm Shadow – це крилата ракета, вона зроблена з елементами системи стелс, ну, тобто глибоко теоретично, да, її можна збити. Але ми разом з цими системами Storm Shadow ми отримали спеціальні хибні цілі, це більш дешеві ракети, які, їх задача – це виснажити системи П П О. П П О може працювати не тільки проти ракет, воно може працювати, працювати проти дронів. Ну, тобто, робиться спеціально дешеві дрони, запускаються, дрон коштує, ну, скажімо, там тридцять-сорок тисяч доларів, ракета коштує там від мільйона доларів, якщо там казати про ес триста, ес чотириста. Ну, тобто, таким чином просто виснажуються системи П П О, П Р О ворога для того, щоб після того наносити удари вже ракетами, а не пустишками.
Можете сказати, на вашу думку, які ще військові об'єкти чи місця, ну, повинна наздогнати доля штабу Чорноморського флоту? Куди, куди ще треба тикати?
Болючі міста ворога – це паливо. Ну, тобто, в, на фронті танки, вантажівки і все інше, воно їсть дуже багато дізеля, і це все треба якимсь чином підвозити. Артилерійські боєприпаси – це, ну, сама велика біль, яка є. Вона, артилерійські боєприпаси сховати дуже важко, бо це величезні склади, на яких вони знаходяться. Місця скупчення ворога. Ну, тобто, це казарми, це, ну, можливо, якісь там табори і так далі. Місця там, де вони завантажуються, розвантажуються залізний, на залізну дорогу. Це електростанції, тобто вони без світла, їм буде жити дуже важко. Ну, вже удар був нанесений по Севастопольській ТЕЦ. Це місця базування кораблів. Ну, тобто у нас вже були приклади, коли ракетами звичайними, це була точка У, вдарили по кораблю по Орску в Бердянську. Ну, тут питання доцільності, тобто вартості ракети проти вартості корабля. Якщо це там, скажімо, підводний човен, це має економічну, скажімо так, смисл. Тобто цілей дуже багато, по яким можна бити.
Ну, дивіться, щодо цілей і щодо флоту, хотілося б теж тут дещо роз'яснення отримати. До речі, сьогодні будемо теж з Микитою обговорювати це в ефірі, але пізніше, забігаючи наперед, підводні човни, наприклад, зникли кудись з бухти Севастополя. Є вже відповідні фотографії. І надводні кораблі також росіяни відводять від Севастополя. От зараз що саме безпосередньо залишається в цьому місті і куди вони відводять тоді свої плавзасоби, окрім Новоросійська?
Ну, крім Новоросійська, вони можуть відвести ще в Сочі. Ну, більш ймовірний сценарій Новоросійськ, бо він набагато краще захищений, ніж всі інші порти. Що може залишатися? Можуть залишатися транспортні кораблі, можуть залишатися ракетні кораблі, носії тих самих калібрів, вони набагато менше, їх, ну, складніше, скажімо так, влучити. Ну, десантні кораблі, не, не факт, що вони їх зможуть використовувати, тому що в них залишилось чотири штуки, здається, по останнім підрахункам. То, ну, флот від цей вже став небоєспроможним і, ну, ну, я не, не бачу якоїсь цілі іншої, крім ударів ракетних. Ну, тобто на десант вони вже не спроможні. На нанесення ударів по надводним цілям, таким як, ну, скажімо, по зерновозам, які йдуть по Чорному морю, ну, також їм дуже важко це буде зробити.
Пане Павле, що вам відомо про Чонгарський міст? І про залізницю, і про автомобільний? Бо якось щось туди давно не прилітало, мабуть, сенсу немає, чи, чи що, чи якась інша причина.
Ну, якщо казати про залізну дорогу, то з великою ймовірністю вона не використовується за, до Мелітополя. Тобто з великою ймовірністю в Джанкої все діло розвантажується, з залізної дороги завантажується на вантажівки і їде далі або суходолом, або через той самий Чонгарський міст. Чи був відремонтований Чонгарський міст? Ну, мені сказати важко, в мене немає доступу там, до, до супутникових знімків і чогось іншого. Більш ніж впевнений, що якщо там дійсно йшли б якісь більш-менш серйозні вантажі, то, ну, не пошкодували б ще один Шторм Шедоу для того, щоб нанести ще один удар по Чонгару.
А щодо суходолу, тут теж, ну це вже я більш широко беру, про південний напрямок, те, що про запорізький, скоріше, напрямок, де зараз триває контрнаступ, і там просто шалені бої відбуваються, дуже важкі для Збройних сил України, але тим не менш, завдання перерізати постачання по суходолу, наскільки воно може бути реалізоване, за вашою думкою, ну, до настання холодів, мабуть, або висловіть свою, своє припущення з приводу оцінки по часу.
Ну, е, на жаль, по суходолу це не міст, який можна е, обрушити, і після того вже там не буде можливості приїхати. Ну, тобто, якщо ми, скажімо, підірвемо, ну, скажімо, вантажівку з боєприпасами на цій дорозі, ну, ворог зробить там якусь невеличку гілку по е, поруч, і транспорт продовжується. Тому я думаю, що я більш ніж впевнений, що неможливо е, зробити, зупинити цей транспорт. Можливо, обрізати інші шляхи. Залізну дорогу обрушити, знищити, нанести ще один удар по Путінському мосту в Крим, наносить удари по, там, я не знаю, по локомотивному депо, по іншим е, е, інфраструктурним вузлам, які знаходяться в Криму, і таким чином зупинять це все діло. Ну, ще не забуваємо, що е, головна ціль – це артилерійські боєприпаси, тобто їх, е, їх величезна кількість. Ну, от прийшов состав з артилерійськими боєприпасами, їх треба кудись розвантажити. Їх розвантажують же ж не на вантажівки зразу, їх розвантажують, ну, на якийсь склад. І оцей склад – це може бути величезною ціллю для ударів наступних. Тому чекаємо на бавовну.
Прорив в районі Вербового, те, про що командувач Тарнавський повідомляв, наскільки це болючий кусь, так би мовити, для ворога і що він дає нам розвинути?
Ну, це, це той івент, якого всі чекали насправді. Чому так? Тому що за цим третьою лінією оборони у ворога є там укріпрайони окремі, але вже немає таких от ліній оборони, на яких вони могли тримати оборону. За цю більш ніж впевнений, що там будуть тримати цей прорив, його будуть поширювати. Коли він буде достатньо широкий, достатньо зрозуміють, що там впевнена ситуація, через цей прорив зможуть зайти високомобільні групи, яких завдання буде вже рушить фронт, заходить в фланг, ну, сусідніх ділянок фронту. Там, ну, і там уже знову обрушувати так само оборону. Тримати оборону на цих лініях Суровікіна, коли тебе атакують в, в тил, нереально. Завдання цих груп буде як атаки в тил, так і рушить інфраструктуру, рушить логістику ворога. І після того, коли цей успіх буде розвинутий, це вже буде йти питання про те, що фронт у ворога буде рушитись. Ну, я не можу сказати, що весь фронт, але окремі ділянкою, там, довжиною там, тридцять-сорок кілометрів відносно легко посипеться.
І уточнення тоді одразу про фланги. Там же ж якраз, якщо подивитися на Вербове, там, в принципі, такий клин є невеличкий, який зробили Збройні Сили України. І часто якраз російські пропагандисти розповідали про те, що от зараз наші Д Ш Д, десантники вдарять з флангів. От це правда чи ні наразі?
Можуть вони це зробити?
Да, дише... Да, вони можуть це зробити, але більш ніж впевнений, що військове керівництво про це знають. І більш ніж впевнений, що в такий вузький клин не будуть запускати війська. Тобто завдання номер один – це розширити цей клин для того, щоб убезпечити війська, які теоретично зайдуть туди. Ну, тобто, щоб вони не опинилися в е, оточенні. Ми це вже бачили, коли була прорвана перша лінія оборони. Так само вони казали про те, що зараз ми вдаримо фланг, і перший клин, він теж був там шириною приблизно два-три кілометри, зараз він там розширений вже там до двадцяти до тридцяти кілометрів. Ну, тобто, це стандартна тактика, тут нічого нового не буде, тобто ніхто не буде ризикувати життям людей для того, щоб туди заходити. Крок номер один – це закріпити цей успіх.
Дякуємо вам за роз'яснення. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був на прямому відеозв'язку.